Іспит прем'єр-лігою. У поєдинку однієї шістнадцятої фіналу Кубка України Інгулець Петрового приймав шосту команду елітного дивізіону «Луцьку-Волинь». Від першого в історії офіційного матчу дебютанта другої ліги з представником прем'єр-ліги місцеві фани очікували цікавої гри та перемоги своєї команди.
У нас є в групі свої прогнози ставили, і більшість людей поставила на перемогу Інгульця. Різницю в один м'яч. два один, три два, один нуль. То, ну, ми віримо в перемогу нашої команди.
Сегодня нас ожидает интересная игра. Я ожидаю от этого матча э, интересной, хорошей игры на контратаках, н- э, чтобы было много опасных моментов. Э, думаю, основное время закончится ничьей, а в дополнительное или в серии пенальти выиграет команда «Ингулец».
Те, що здобути історичну перемогу господарям буде важко, стало зрозуміло зі стартового складу Волині, в якому знайшлося місце лідерам команди Олександру Кобахідзе, Івіці Жунічу, Флорентіну Матею, Сергію Кравченку та Анатолію Діденку.
чотири-п'ять чоловік травмованих, але більшість гравців з цього складу грає, правильно. Ну, ми відповідально віднеслися до гри, тож команда серйозна, вони лідер другої групи. Як ми вийшли грати молоддю, тим більше завтра наша Ю дев'ятнадцять грає в Дніпродзержинську гру, там ми віддали гравців.
А от тренерський штаб Інгульця на кубкову гру виставив фактично другий склад.
Задача стоять виграти чемпіонат, ми ж не можемо одним складом грати всі матчі. Тому сьогодні дали можливість тим ігрокам, які задають вопрос, чого ми не, не попадаємо в основу. Ми самі сильні. От ми сьогодні показали, що чотири з них піде або в другу команду, або піде взагалі прощатися. Бо на їхні місця будемо шукати других.
І все ж резервісти Інгульця дали бій досвідченим суперникам. На дев'ятій хвилині один на один з голкіпером Волині Богданом Шустом вийшов Олександр Мішуренко. Нападник програв дуель воротарю. А от гості своїм шансом скористалися сповна. На двадцять шостій хвилині рахунок у матчі відкрив румунський півзахисник Флорентін Матей нуль один. Відігратися наші земляки могли у другому таймі. Знову на вістрі атаки опинився Олександр Мішуренко. Але разом з голкіпером Волині нападник перекинув і порожні ворота. Питання про переможця кубкового двобою були зняті на сімдесят дев'ятій хвилині. На думку рефері, у штрафному майданчику господарів порушили правила проти гравця національної збірної Грузії Олександра Кобахідзе.
Дубль з пенальті оформив Флорентін Матей. два нуль. Волинь крокує далі, а Інгулець здобуває безцінний досвід поєдинків такого рівня.
Вищі лігові команді дали достойний бій, як я й обіцяв, вторим составом навіть і то, ну ви бачили, були моменти, їх не використали, не використали, а це футбол. Сьогодні нам просто ми трошечки не повезло. Забий на перших минутах, забив у второму таймі, і могло бути все по-іншому, але це футбол.
Перемогти у Петровому було непросто, каже наставник Волині.
Болільників багато прийшло, і я казав, не дайте почувствувати їм запах крові хазяївам поля, бо команда самолюбива і не любить програвати. Але футболісти ж, знаєте, народ не організований, допускали ошибки, які приводили до деяких контратак гольових і могли закінчуватись не завжди позитивно для нас.
Після поразки у Кубку лідер другої ліги переключається на регулярний чемпіонат, де Інгулець зіграє два поєдинки за п'ять днів. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.